Уникати загальнодоступності. Особливо в смаках. О, великий був мудрець, який засмутився, коли його твори подобалися багатьом. Загальна похвала неприємна розумному. Як хамелеони харчуються повітрям, так деякі люди хмеліють від поклоніння натовпу, і грубе його дихання їм приємніше від найсолодшого подиху Аполлона. Так само в розумінні. Не дивуйся чудесам, які зворушують чи лякають нікчем. Натовп дурний, мислити тверезо дано лише небагатьом. Праведна людина. Не відаючи страху, вона завжди на боці справедливості. Ні пристрасті натовпу, ні насильство тирана не змусять її переступити межу. Але де він, сей фенікс стійкості? У правди мало шанувальників, багато хто вихвалює її, та лише відчужіло, інші йдуть за нею, доки немає небезпеки, а там негідники відкрито її зречуться, а хитруни вірними прикинуться. Не хитаючись, піде вона проти друзів, проти влади, проти власної вигоди, в цьому випробуванні найчастіше їй зраджують. Лукаві в пишних розмірковуваннях зрікаються її, щоб не зачіпати інтересів вищих або державних. Та чоловік прямодушний вважає всяку фальш зрадою. Пишаючись своєю стійкістю більше, ніж зіркістю, він завжди підвладний правді, і якщо він покидає її підданих, то змінився не він, а вони, бо полишили її першими.